Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Я вважаю, що зараз це останнє рішення стосовно цих бойових машин піхоти «Мардер». Це велике рішення для Німеччини, тому що це така наступна зброя, це майже танки, це теж була тема вже останні дев'ять місяців. Дуже багато говорили про ці мардери, і нарешті зараз є це рішення, і зараз теж є подія, що нарешті буде рішення стосовно цих бойових танків
Угу.
Пане Андресе, а от дійсно, ви зараз сказали магічну річ «Леопарди два», і ми знаємо іншу магічну річ «Абрамси».
«Леопард два».
І тут запитання, хто дасть перше, хто буде цим трендсетером, яка країна, на вашу думку?
Ну, мабуть, не, ні Америка, ні е, Німеччина. Я, мені здається, скоріше, мабуть, інша країна, тому що
Unfortunately.
А по, по, Польща, наприклад.
Польща?
Польща, німецькі танки.
це не так просто, тому що на це потрібна згода Німеччині. І це теж в Фінляндії така проблема, там теж зараз говорять про це, але рішення повинно бути в Берліні. Як це станеться, я не знаю. Я, я боюсь, що там все ж будуть чекати якусь іншу країну, яка mm. буде першою.
Пане, а, а яка ж це може бути країна?
Ну, це може бути Франція, Велика Британія. В принципі, не, не так важливо, якщо ем, німецький уряд може це представити перед німецькими виборцями як якби колективне рішення НАТО або Заходу, це тоді це буде можливо. Але, але ну, уряд зараз не може так просто приймати ці рішення. Mm-hmm. Це буде новий, новий тип е, зброї все ж.
Ми, ми розуміємо, що така символічність цього, що німецькі танки підуть там десь на Харківському напряму а, воювати з Росією, це от для них дуже, ну, переступити психологічно дуже важко, так?
Психологічно.
Ну да, тому що колись німецькі танки вже були там. Ем, і, да-да, е, але теж назви подібні, да, були пантери і тігри, зараз леопарди.
З іншими цілями.
Ем, ну, це така,
Екзо...
Вони люблять
Всі екзотичні тварини.
е, да. Ну, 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 це одна з проблем, і там, звичайно, є це пацифістська традиція, і є просто якби не те, що Німеччина не має досвід те, Такої зовнішньої політики.
слів кошачих.
Тобто для нас традиційна зовнішня політика – це дипломатія, там інфраструктурні проєкти, інвестиції, культурний обмін, наукове спів, співробітництво. Теж, це те, що ми робили якби шістдесят років. Mm. А й зараз, за останній рік, ми почали дійсно давати велику зброю, важку зброю в конфлікт, і тим більше в конфлікт в Східної Європи. Це для нас великий крок, він дуже ну, ну, поміркований і, здається, з України дуже ну, нерішучий крок і повільний крок, і все, всі ці рішення, mm-hmm. вони так дуже повільно робляться. Але для Німеччини це великий, велика зміна, революційна.
Им поставят все.
Все. А им поставят все. Это будет бач на двести, на триста поставят. Самолеты.
Ну, представники е, медіаіндустрії, е, шоу-бізнесу, вони мають вплив. Ну, от візьмемо кожну з цих персоналів, яку зараз ви демонструєте на екрані, і а, подивимось їх а, сторінки в соціальних мережах, їх акаунти, скільки в них а, користувачів на них підписано, а скільки це тисяч, десятків тисяч, сотень, сотень тисяч, а мабуть навіть і мільйонів. Ось у чому справа. Тобто це а, люди, які впливають на думку інших. І ось ця людина, вона впливає чим? Наративом про те, що ну насправді не е, насправді ця війна це не війна між народами, можливо, якийсь ще інший е, наратив, це все політики роблять, а ще краще наратив про те, що ну це взагалі США у всьому винні, або якісь масони, ілюмінати та все таке інше. Тобто ось така пропаганда, така конспірологія та інші якісь оці наративи, які вони е, використовують вже не перший рік, насправді, з дві тисячі чотирнадцятого постійно це чуємо. А воно впливає ще на думку інших, не однієї людини, не десятки, не сотні, не тисячі. А тому, коли людина з шоу-бізнесу, з, таки, з такою великою аудиторією впливу, а вона саме е, не може якось е, засудити е, повномасштабне вторгнення в Україну, війну проти України. Вони не можуть засудити масові вбивства українців, вони а, постійно тримають якийсь нейтралітет. То ось ці мільйони, вони що, їх підписники, вони е, повинні думати, що це так правильно. А правильно тримати цей нейтралітет, спускатися в метро і робити вигляд, що військовослужбовці, які разом з ними їдуть у тому самому вагоні, вони їдуть просто на роботу, а не їдуть на війну, де можуть загинути через годину або через дві години, захищаючи саме це місто, в якому знаходиться це метро. Отже, на мій погляд, це дуже, дуже правильний крок. Але його треба було все ж таки, на мій погляд, робити набагато раніше. Тому що всі ці люди, які сьогодні вже є в списку ось цих санкцій. Вони повинні були там е, знаходитись набагато раніше, тому що свою ось цю проросійську латентну позицію займали ще роки по тому. На мій погляд, все ж таки е, остаточно ми не перемогли ще агентуру кремлівську в Україні у вигляді саме цієї релігійної структури, такої як ось цей філіал ер пе це в Україні. Тому що велика кількість ще є парафій, які знаходяться під контролем саме ер пе це у. Боротьба з ними ще вона продовжується, тому що кожен з цих, так би мовити, святих отців, він виконує свої функції не для, не на користь Україні, а виключно своїх проросійських агентурних міркувань. І а, тільки після того, як а, буде повністю з території України видворено усіх представників російської церкви, так званої, яка є, ну інакше як філіалом еф ес бе не можна називати, ми це розуміємо. Ми можемо а, тільки після цього говорити про те, що а, психологічний, морально-психологічний вплив на громадян України, а також а, присутність цієї агентури, яка використовувала соціальну саме складову нашого суспільства, а її буде як мінімум нівельовано. Але після цього ще і досить а, важкі будуть, досить важка буде робота стосовно щодо, ну не дуже таке гарне слово, але воно саме до представників ер пе це, воно а, саме дуже а, конкретно підходить, це саме фільтрація. Повинна відбуватися саме повна фільтрація цих представників ер пе це у, наскільки дійсно вони змінили свою думку, своє відношення. І тільки після того ми вже можемо говорити про те, що так, дійсно їм можна дозволяти залишатися в Україні, та вже якщо вони оберуть цей шлях піти саме до Православної церкви України, або, як ми розуміємо, в них може бути лише виключно один шлях, а валіза, вокзал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.